Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І у мене квітують ехінацеї. Ну, я поки що не бачила ехінацей квітування особисто в мене махрових, тому не можу сказати своє враження, а от такі ромашкоподібні я просто обожнюю, просто обожнюю. Ви подивіться, наскільки цікава середина. Але вона не лише цікава на вигляд, але й на дотик. Таке враження, що їжачка сюди посадили. Але потім, коли насіння тут почне дозрівати, ось тоді потрібно бути обережним. Я була якось знайомі, просила мені насіння зібрати. Я так собі легенько до цього насіння, а воно просто як голки. Так що ось така вона, красуня. Бачите, такий має рожево, не знаю, який навіть колір. Ну, все-таки насичено, мабуть, рожевий. А ось ця рожевий, але в неї завернуті пелюсточки і світліші. І ось ці пелюстки, вони так ніби ложечкою. <laughs> Особливо, коли розквітає, дуже ось це замітно, бачите, як складається пелюстка такою ложечкою відрізняється. А ось ця більш така вона цегляна, і коли розквітає, у неї пелюсточки вже більше, така більш вона ніби махровіша, чи, ну, вона не махрова, але не один ряд пелюсток, а декілька, і вони закручені вниз. От бачите, які бувають цікаві сіянці. Експериментуєш, чекаєш, і ось вам <laughs> нові сорти. Будемо їх називати. Ну, так ж і селекціонери теж знаходять нові сорти. Прекрасні такі вони. Це перший рік їхнього квітування, але вони вже вражають.
А ось тут заховалася ромашка, це такі залишки, знаєте, <clears throat> розкоші, яка була того року. Посадила знову не до місця, тому що тут з одного боку її підпирає чубушник, який я заберу однозначно восени, дасть Бог. А тут величезна монарда. Може, на наступний рік вона так себе не поведе по-скаженому, але ромашку все одно потрібно буде забрати. Її тут майже не видно. І вона розквітає так ніби більш-менш проста, але вже коли квітка на такому піку квітування, з'являються ось ці кучеряшечки такі жовтуваті. І якраз підтримує ехінацею <laughs> у своїй формі. Щось в мене ромашки дуже слабо наростають. Точніше, вони важко виходять з зими. Хоча ж нібито все-таки не є вони такими вибагливими. Ось ехінацея, але листя у неї таке широке. І вона, ну, такого інтенсивно оранжевого забарвлення. Дуже гарна. Це вже квітка, яка розквітла найпершою. А тепер дивіться, скільки з пазух і де ще бутонів. Тобто ехінацея – це довгоквітуча, довгограюча квіточка. Тому їх і полюбляють дуже всі. За їх красу, більш-менш витривалість і довгоквітучість. Тут у мене має бути жовта. Світланко, це ваша, якщо ви мене дивитеся. І ось біла. Але ця біла має бути, здається мені, махрова, така напівмахрова. Щось там з'являється ще, бачите, пелюсточки. Але то, що біла, то це точно біла. Красунька теж. Покажу потім ще. Ой, такий от в мене дві лілії жовтого кольору, але вони відрізняються. Одна така ніжна, вона швидше всього лимонна. Дуже така вона не яскрава, не кидається так сильно у вічі. Така тон такий спокійний-спокійний у неї. А ось інші я покажу вам. Ох, ті вже просто вирви око, як то кажуть. Ось такий у нас вітерець трішки я не взяла з собою мікрофон, а точніше десь мені Ніка вже втикнула частинку <laughs> мікрофона. Ну нічого, будемо шукати.
Колись, до речі, я так експериментувала, десь почула, вичитала, що потрібно забирати ось ці тичинки, і тоді квітування буде довше у лілій. Ну, я вам хочу сказати, що трішки, звісно, воно подовжилося, це не міф, але незначно. І плюс того не було цієї краси. Все-таки вони ці тичиночки, які ось так від вітру навіть колишуться, колихаються, не дуже-дуже прикрашають. От жовтий колір, а вони чорні, так? Тому більше я такою дрібницею не займаюся. А як вам цей колір? Ой, мати рідна, на нього дивитися, ви знаєте? Та ну, та ну, камера не передає, але це дійсно такий, знаєте, як то кажуть, кислотні ті кольори є. Ось це такий колір цієї лілії. Правда, квіти дуже великі. Купувала як суміш кольорів, бачите? <laughs> Але сусідка мені каже: "Світочка, та ви ж завжди любите, щоб одним кольором". Каже, вам якраз як треба. Так що не буду я хвилюватися, якраз тут зараз квітувати починає жовтим ось таким пижмо, тому так, низ жовтий, верх яскраво жовтий. І не саджайте лілії навіть у напівтіні, тому що в напівтіні збирається трішки все-таки, якщо десь волога в когось є. От у нас цього року вологи було достатньо, і вони починають підгнивати. Отак у мене вже дві лілії, бачите? Ось зламалося. Ось, бачите, ось вона відламується просто від того, що там багато вологи. Любить сонячні місця, любить навіть в посадкову яму обов'язково потрібно додавати пісок для того, щоб такий дренаж був. Ну, але гарно, звісно, звісно, вся квіточка для мене гарна. Щось мені цей куточок, ну, зовсім не подобається. Він завжди тут на очах, тому тут ще була осока. Я забрала її звідси і думаю, щось тут трішки зробити по-іншому. Ідеш, і завжди воно муляє око. Ну, буває ж таке. Ну, ехінацею то, мабуть, не знаю, чи не буду прибирати, хай тут вона залишається. А може, пересажу туди далі до тієї ехінацеї.
А тут зараз, мабуть, персикарію все-таки посажу. Ну, подивимося, що з того вийде. Сьогодні після дощику можна трошки проекспериментувати. Ось так. Переробила все-таки. Вирішила, що поки що хай буде все-таки горець. Персикарія ця моя красива. Ось покажу вам, яка вона є. Ось яка вона гарна, бачите? А тут я просто взяла, там в мене було у розпліднику трішки. І поки що хай вона собі тут наростає. Вона невисока, не буде затіняти інші рослини, а з часом тут, ну, зовсім інша концепція. Бачите, каріоптеріс тут варігатний і тут ґрунтопокривний ялівець. І вони заплетуть цю територію, і персикарія теж посунеться, але поки що чимось тут таким, а то все було в різнобой. І бадан, і манжетка, і осока, і <laughs> ехінацею посунула. Ну, як вам головатень? І він все зафарбовується інтенсивніше в синій колір. Ви знаєте, він зовсім не колючий. Абсолютно. Такий приємний. В ехінацеї більш колюча серединка. Бачите, яка? Не дуже велика, але й не маленька. І такі цікаві. <laughs> Мабуть, теж потрібно для сухоцвіту зрізати буде листя. Листя теж трішки має таку здатність поколотися до нього, але не критично. <laughs> Милі, милі такі, милі бомбончики. І він так гарно, оце скільки його висота. Ну, висота його вже метр 60. Це він посаджений був восени. Гарна рослинка. От десь для таких саме клумб у природньому стилі витривалий собі такий хлопчик, нічого йому абсолютно не потрібно.
Ой, хоч і відквітає, але вона, ви знаєте, Вероніка подобається мені у будь-якому вигляді. От часто буває, щось відквітає, і воно недоречно виглядає, коли низ вже відквітнувший, а зверху тільки ось ці такі списи маленькі. Але ні, тут доволі гарно. І бачите, вона чим більше відквітає, тим у неї з'являється ось цей гребінчик. Гребінчикова, так? Ой, боже мій, Вероніка. Але вони теж з насіння вийшли різні, бачите? Ось ті, що з гребінчиками, ті, що з гребінчиками, вони мають суцвіття таке, яке складається з декількох. Тобто один основний, по боках як квіточка. Бачите, по боках як квіточка ще є інші. А ось поряд тільки одним колосом квітує. І все. Ось такий сорт. І вже ось цих гребінчиків немає. Тому, бачите, з насіння теж виходить доволі цікава варіант. І ось ще один красень з насіння. <laughs> Я не знаю, що йому тут таке. Він мені не подобається таким високим. Я хочу, щоб він все-таки був нижчий, так як він поводить себе там на тій моїй дослідній ділянці. Але тут він вражає своєю висотою. Ну і інтенсивністю квітування. Подивіться, по суті, нічого немає, лише один килим квітування деревію. Це деревій зонтичний, бачите, у нього як зонтики такі. У природі ми звикли бачити білий, але він, бачите, заквітає рожевим. Але потім, коли вигоряє, то стає таким, бачите, бруднуватим. Навіть до білого починає схилятися. Але все одно гарний. Гарний своїм листям, таким різним. Дуже гарна рослинка. Різні кольори можна підібрати. До речі, вони і є заявлені, що є карликові, але, кажу, це ж з насіння, тому тут варіанти, які хочете, можуть вийти. І це так приємно чекати, оце, який ж він розквітне. Отам я посіяла червоні цього року. І теж чекаю, вже бутони є, які ж вони будуть. Заквітають в перший ж рік після висіву.
Як і Вероніки, теж перший рік після висіву заквітають. Ехінацеї ні. Поводять себе по-різному. У мене один єдиний раз була одна розквітнула, а всі інші на другий рік. Так само повела себе точно з насіння Вероніка і синього кольору. Ось деякі з них є, бачите, такі самі, як і рожеві, з таким розгалуженням. А деякі кущі просто одним великим таким, бачите, довгим суцвіттям. Уже вона відквітнула, щоб показати. Але має такий приємний, приємний синій, дійсно, тут показує бусковий, але він синій колір, синій. Ось який чудово. Фізостегія скоро розквітне, і тут буде на допомогу <laughs> якраз для Вероніки. Тут фізостегія, здається, рожева.